Бажаю міцного. Підписка, вподобайка і репост. Завчора терористичний режим Москви завдав шістдесят ударів кабами по Україні, тридцять кабів по своїм мешканцям та ще й обстріляв повторно, що й позавчора населені пункти. В Миколаєво-Дар'їно станом на вчора ворог зайняв більшу частину села. З С У там проводили кілька незначних контратак. На відео далі село. На західному напрямку широким фронтом це Свердлікова та Лебедівка. Від Нікольського і до Кругленької іпотечники наступали на позиції наших захисників в Нікольському та у Вікторівці. В районі Малої Локні бійці першого бату двадцять другої бригади розгромили батальйон корейських комуністів. Через значні втрати та непристосованість до сучасної війни корейців знову вивели з бойових дій, схоже, частково. З С У контролює південну частину Погребків, здійснюючи там контратаки з Орлівки. Під час захоплення хутора Мар'ївка, що на сході Погребків, іпотечників з російської армії вбили двох мирних мешканців. З С У вчора здійснили контратаку та дійшли знову на хутір Бердин. Всього хлопці провели п'ять контратак. Також тривали бої різної інтенсивності в районах Черкаської Порічної, Махнівки, Курилівки та Гуєва. Був гарний день і С С О, сім двохсотих і одинадцять трьохсотих окупантів. З С У вчора знову здійснювали рухи в прикордонні біля Тьоткіна. На відео в кінці хлопці розважають орків біля Тьоткіна. Нерусь без корейців не змогла втримати сьогодні північ села Курилівка, куди зайшли З С У після атакувальних дій. Повідомляється, що сьогодні біля ста наших десантників в ході контратакувальних дій відкинули орків та відбили бажання на деякий час наступати на Нікольський. Сьогодні стрім о вісімнадцятій тридцять. Допомагаємо донатимо.
Или поднимите вверх белую ткань. Громко крикните «Сдаюсь» и приближайтесь по команде. Выполняйте требования украинских военных. Сделайте выбор в пользу жизни и возвращения к тем, кто вас любит.